Таку нову для себе процедуру, да, пресотерапію, як відчуття.
Дуже класні.
Допомагає розігнати лімфу, покращити кровообіг. В підготовці для спортсменів також використовується. Ще важливо дуже впродовж дня слідкувати, щоб плече у нас не піднімалося, не було гіпертонусу м'язів. Придумуємо різноманітні варіанти, як ускладнити пацієнтам життя. Гарна вправа для розтягу грудних м'язів. Працюємо не тільки над силою, але і над розтяжкою.
Гойдальці кататись.
А хто катає?
Я, тому що я його сильно катаю, так як він хоче, а всі інші бояться, і він завжди мене просить.